Привіт! В цьому відео показую свій власний догляд за бородою. У мене є декілька бальзамів. Перший бальзам живильний, другий бальзам це від неприємних відчуттів Прорасо. До речі, дуже дієвий. Це олія для бороди, але застосовую, коли в мене побільше борода, зараз не потрібно. І мій улюблений шампунь для бороди Proraso Azur Lime. Дуже класна штука шампунь. Використовую його на початку дня і в кінці дня, коли змиваю вже всі засоби, які я наношу. Дуже приємний запашний аромат, в мене лайм, задоволений і взагалі класна штука. Ось ми наносимо його на бороду. Я думаю, ви зможете по цьому відео побачити, що навіть інакше піниться, якщо ми порівняємо з звичайним шампунем для волосся. Тому досить приємно робити цю процедуру. Ретельно все наносимо та потім змиваємо все звичайною водою. І волосся одразу стало приємним. Далі я наношу свій е, бальзам. Ви бачите, я вже багато використовую. Це від бренду е, болгарського Men Master. Ось це живильний е, бальзам для росту, який допомагає росту бороді. Ви бачите, що я недавно зняв велику довжину, тому зараз я наношу цей бальзам саме коли я від, роблю, е, відрощую. Ретельно повністю по всьому периметру бороди я наношу цей бальзам, а він допомагає росту бороді, щоб вона була густа і щоб не було ніяких пропусків. Тому що, знаєте, буває, що в одному місці краще росте, в іншому гірше. Тому ось це такий живильний бальзам допомагає, щоб рівномірно росла борода. Ось, і наношу ретельно. І це саме я цю процедуру роблю, коли в мене на стадії ще відрощення. Коли вже достатньо велика борода, я вже це не наношу.